Всі вітання, народ! Ви потрапили на другу серію проходження G T A чотири. Тому одразу давайте натиснемо play. А поки гра запускається, попрошу вас поставити лайк під цим відео та підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше. А ми починаємо. В другій серії проходження ми вже виконали пару місій, ну, та й, та й виконали, це вже добре. Ну, а зараз ми будемо її продовжувати проходити. Добре, ми вже потрошку загружаємось. Добре, ми завантажились. Так, що тут у нас? У нас е, залишається чотирнадцять доларів, тому побігли. Так, тут у нас щось намальоване. Тоді побігли. Так, виходимо на вулицю. Ось така у нас тут погода. Так, що? Щось пролагує, такі дуже великі фрізи. Ну, нормально, зараз все пройде у нас. Так, добре, давайте візьмемо ось цю таку машинку. Дивіться, яка хороша мені.
Give me the car, tough guy.
Здається, нормально, добре. Забираємо автівку. Так, і їдемо на нашу наступну місію до Ніко. Так, будь ласка, не, не підлазьте під колеса. Ось така прикольненька у нас ця. Так, нам вже телефонує Роман. Добре, так, що до нас трапилося?
Okay, Rom.
Так, що нам потрібно зробити? Нам, ага, нам потрібно вирушати до Романа. Тоді, значить, погнали. Так, давайте, почекайте, щось дуже... О, все, вроді би, в, вроді би рост так, так розлагало. Зараз розкажу, чому могли бути такі фрізи. Тому що тільки зараз, так, коли в мене вже завантажується на YouTube для вас нова серія по G T A чотири, от я й вирішив записати наступну. Так, тому, будь ласка, не, не підлазьте. Ми вже летимо, так, врятувати нашого братка Ніко. Так, можемо такого даже зробити. Е, так, добре, все, ось де, ого, нашого братка булять, так сказати. Щось він там комусь не угодив. Так, Ніко, куди ти біжиш? Нам потрібно спішити, рятувати нашого братка. Так. Е, це виходить Дарден. Угу. Зараз ми будемо битися е, проти... Ага, а щоб... Давай, давай. Оп. Оп, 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 отако. Б'ємо його до кінця за нашого братка. Так. Space, щоб уклонятися від ударів. Ай.
You still think you're hard?
Все. Тепер добиваємо цього. Раз.
Dardan is my...
Так, хто там твій Дарден, я не знаю. Твій брат. Так, ага, він нас б'є тут. Все, зараз. Давайте. Оп, оп.
Come on, get up.
Так, все, добре. Помагаємо нашому Роману. Знову ж таки, ми його виручаємо.
You all right, cousin?
Подивимося, що він нам це в обмін дасть. Так, зараз, а ну, секунду. Тако, давайте зробимо. Все. Все, полетіли. Нам потрібно бігти до Романиного автомобіля. Так, побігли, побігли, побігли. Роман, о, зразу нам двері відкрили. Роман, поторопись, нам потрібно його догнати. Що ти біжиш, як не знаю. Роман, сідай. Все, полетіли. Так, нам потрібно догнати Дардана, так як я зрозумів, вірно?
These guys think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them.
Так, напевно. Будемо надіятися. Так, давайте трошки камеру віддалимо. Ні, ближче.
Not any longer. Me and you, Niko.
Отако. О. Ну, це, звісно, таке колону, нічого.
Me and you are going to show them. Fucking Dardan smashing my fucking stuff.
Так, щось ти. Ти дивись, який, як їздить він.
Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood.
Так, добре, давайте доганяємо, доганяємо його пошвидше.
If I wanted to buy a stolen T V, I go to Dardan. Who does he think he's fucking with?
Так, він повернув ліворуч.
Bellic Enterprises, that's who. We're going to the top, Niko.
Ми теж повертаємо ліворуч.
The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
Так, він. Обережно, дівчата, вибачаюся, мене тут погоня. Так, ага, ми можемо space користуватися, я вже й забувся, чесно кажучи. Так, їдемо зараз, тут він десь наліво завертає. А, щось, щось, Ніко, твоя машина стала дуже, дуже повільно, чесно кажучи. Так, тому давайте, нам не можна впустити Дардана. Так, Дардан, зупинися. Зупинися, зараз будемо мститися за нашого брата. Так, куди ти там завертаєш? Так, я вже не знаю, який я раз спробую прийти. Я пам'ятаю, в мене ще був цей слабенький ноутбук мій. В мене G T A чотири ой, лагала. Я не міг догнати ні Дардана, нічого. Ну, в мене отакої плавності не було. А ну давайте, знаєте, що ми ще зараз зробимо? Я отако, ось тако зроблю. Все, хочу на F P S просто дивитися. Так, він повертає. Ми теж зараз завернемо. Так, ой, щось ти. Так, щось наша машина дуже повільно стала. Ну, Ніко, не знаю, що ти там нас посилаєш, яку машину дав, так її доганяємо. Правда, ну, машина тут немає ніякої різниці. Так, тут зараз десь повертаємо. Так, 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 завертаємо. Е, так. Все тоді, полетіли. Так, Дардан зупинився.
Dardan is stopping. He's trying to get away on foot.
Все добре. Доганяємо нашого Дардана. Так, Дардан, зупинися. Все, побігли за ним. Так, все, догнали його. Так, нам потрібно, як я зрозумів, ага. Так, оп, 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 оп. Нам не можна його скинути. Ой-ой-ой, він, він, він як, як він нас ножом б'є. Е, так, що ти робиш? Так, раз, два, давайте. Отак. Так, ми не зупинимося. Так, давай. Оп, оп, оп. Давай, падай. Тихо. Ніко. Давайте ножа.
Так, все, ножа ми заберемо.
There's what we owe you, Darden.
Ні.
Nothing else.
Все. Ніж наший. Так, а як нам тепер, скажіть, відсюди вибратися? А тут можемо спригнути. Все, ну не померли. Не померли, та й добре. Так, все, тоді побігли, і вже ніж у нас є у колекції, так сказати. Так, тут уже машина вдарена. Так, давайте його сховаємо поки що. Так, все, Ніко.
Darden ain't a problem for you no more, cousin.
Все, твоя проблема вже пропала, твоєї проблеми вже нема.
Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain.
Так, ну, будь ласка, тобі наш кузина. Е, так, ну, дядя, куди ти переходиш? Ну, от люди, що в Америці, що тут, ну, просто не знаю, як сказати.
These men, these Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything.
Так, полетіли.
A man in Europe, another Russian.
Полетіли, так, полетіли.
Podarin. He lived on the Adriatic, believed I owed him money when I did not.
Летимо тоді вперед зараз, відвеземо нашого Романа.
It made my life impossible. There was no avoiding him.
Все виходить до таксопарку, який скоро ж таки згорить.
Did you deal with him like you did Darden and Bledar?
Ну, не прямо вже таки скоро, ну, в часі сюжету.
He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here.
Мені здається, що я машин виставив трошки забагато, но хай вже буде.
To see your cousin, of course.
Of course.
Вже кров геть на ручці залишилася.
We will have no more problems from now on, cousin.
Так, билися вже там.
It is all plain sailing straight to the top for you and me.
Так, все, відвозимо тебе. Де тебе висадити, Романе?
We will see if things are that simple.
Так, отут давайте зупинимося. Ну, йо-моє, знову приїхали цю мітку. Все. Кар-сервіс, так, це таксопарк, ну, добре. Е, все, Роман нам подякував, давайте збережемося. Ага, і одразу ж у нас місія у, біля Романа. Давайте тоді погнали. Отако, оп. Поліцейський розворот. Давайте, все, погнали на наступну місію одразу. Так, що, що нам треба зробити?
Forget about
Давайте. Е, сідай у Романине авто. Так, сідаємо. Так, тут два Романини. Е, їдь до Роттердама Хіл. Ну, вибачаюся, тут же таксі. Ну, от не можуть вони викликати якесь інше таксі. От ну, потріб, потрібно іменно, іменно Ніко це тривожити. Нікові зараз потрібно якийсь вибух, його пограбування банку. До речі, що не, не так уже цікаво, що G T A чотири починається не з якогось пограбування. Ну, в принципі, на то воно і є G T A чотири. Всі різні, тут інша фізика. Це, так сказати, майже інша гра від G T A п'ять. Ні, ну чого це? Це G T A, G T A. Тільки що вони, ну, різні по собі. Так, куди нам потрібно їхати? Йой, обережно. Ага, нам треба забрати Джейкоба, так? Да, це Джейкоб, якщо я не помиляюся. Пожіть.
For coming.
А ні, це не той.
Can you take me over to Master
Street?
Так, нам його потрібно відвести.
Masterson Street it is, Jermaine.
Так, він, він вже. Ага, бачите? І в G T A п'ять такого нема, що якщо ми їдемо на зустріч до них, от вони вже нам подають сигнал поліцейський у G T A чотири.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up.
Ой.
I need someone I can trust for this run.
А от в G T A п'ять такого нема.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Там одразу тебе застрелять. Так.
Ah, uh, he told me about you.
Вибачаюся, вибачаюся.
You're Niko, right?
По сигналю трошки.
The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Давайте, давайте ліхтарі передні. Та йо-моє. Мені здається, що трафік треба буде трошки понизити.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab.
Ну, ну бо просто вже не знаю.
<laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up.
Не знаю, дуже голос. Ой, голосно, і машин багато.
You've got to give him credit for his imagination.
Ну, як де, як де.
Yeah, you got it.
Ага, зараз у нас тут, ну куди ж?
I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty?
Дуже добре, що зараз е, нас поліцейські не стопнули.
My hands haven't been clean for a long time. Being here in Liberty City is just making them dirtier.
Вибачаюся. Ну, може, від'їдете трошки.
Okay, okay. I gotta pick up some hot parts from my locker.
Так, і це ще Full H D на хорошому зараз, в принципі, сорок F P S, а і то ультра.
That door isn't meant to be open.
Ну, не ультра, а високий.
Wait here while I take a look.
Так, е- все, нас тут зловили засада, копи.
Spit it out, man. Get these cops off our tails.
Ну, давайте сюди, сюди, сюди ми виїдемо. Оп. Так, е, нам потрібно зменшити рівень пат, е, патрулювання.
Lose the cop, man. Lose the fucking cop.
Так, а тут, а у нас же ж тут має бути таке доступне.
Shit.
А чого це? Ага, я зрозумів, нам потрібно виїхати з їхньої зони пошуку. А ну, давайте от сюди ми так поїдемо. І тоді ми вже.
Stop on my saggy.
Так, від'їдьте, будь ласка. Ну, я ж не думаю, що вони прям поїдуть сюди.
Did you see that?
Так, отут, до речі, вже F P S тако під шістдесят. Ну, таке, в принципі, майже завжди.
Cool. I think we managed to shake 'em.
Давайте от сюди поїдемо.
We just need to lay low for another minute.
Отут давайте засядемо. Я ж надіюся, бомжи, бомжи нас не здадуть. Та йо-моє, ну і все одно вони нас бачать, що ми тут.
Cheesy.
Вони їдуть все поближче і поближче до нас. Вони вже захопили пост. Ми бачимо ось там зліва на міні-карті. Ось тут я навіть поближе покажу. Ось це означає, що вони там зробили блокпост. Ну, перехопили, так сказати, пост. Де би то нам заховатися? А ну, давайте, знаєте, де ми заїдемо? Ось сюди ми заїдемо. Я ж думаю, вони нас тут не замітять.
That's a weight off my mind.
Все. Ми, в принципі, дуже далеко вже від'їхали. Ось таке таксі у нас.
What are you doing?
Ой. Таксі пограбування.
So what brings you to Liberty City, Niko?
Е, чи я навіть не зрозумів, що він там робив, типу.
Roman, I guess, and some other things.
Ти йо-майо.
I'm looking for something.
Не можемо ніяк розвернутися.
Good luck finding them.
Отут гальма і самий автомобіль.
How's the hunt been going so far?
It has not really started yet.
Так, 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 так. Ну, от і біжить далі.
I'm getting settled in, you know.
Так, все.
Roman has had some
Полетіло нам куди їхати. А, там не так уже й далеко.
loan sharks that needed to be resolved.
Зараз, звісно, ми об'їжджати не будемо.
There's this asshole called Vlad, who he owes money to his
До речі, з запису. Давайте все-таки е, графіка і тут. Е, Ага, ні, отут. Оце прям найбільша промальовка. Це найменше. Но ми вертаємо все, як було. На тридцять. Оце по типу. Ага, це, ма... це мала деталь. Давайте її поставимо на п'ятдесят. О, оце нам потрібно зменшити. Давайте на сорок виставимо. Все.
Luck with that.
Так, давайте отут от бам. І отако ми бачите, як ми протаранимо.
You used to driving on this side of the road?
От дуже добра фізика. І бачите, авто вже стало набагато менше. Так, завертаємо наліво, трошки розбили. Так, все, зупиняємося.
Okay, we're here.
Все, нема за що.
The Roman, all right?
Довезли. Так, тут ми можемо перефарбувати авто. А тут за безплатно? Ні, краще не будемо перевіряти. Так, що, летимо тоді на наступну місію до Романа.
You're kidding me.
Ого.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Як ліхтарі включилися.
Good, Niko, thanks. I can't talk. See you soon.
Все, він хоче нас побачити. Їдемо тоді до Романа. Роман нас хоче побачити дуже. Все, Роман, я тут. Що трапилося? Роман, ми тут. Опять за кимось їхати. Так, ну я, я так як зрозумів, Ніко у нас служить, і, звісно, за це нам не платять. Так. Кожну таку машину Роману переб'ємо. Так, е, цього е, Джейкоба. Тепер уже у нас місія їхати до Джейкоба. Джейкоба, я не знаю, як там його назвати. Так, наліво. Так, тоді полетіли. Ну, їхати тут не так далеко, нам його зараз треба забрати та довести. І якщо не помиляюся, в якійсь одних із місій. Одних із місій він нам дасть е- пістолет.
All right, brother, forward at Dillon Street in Shatla.
Пістолет, ствол. Так, обережненько. Летимо тоді. Так, нам потрібно його довести до якогось.
Yo, Nico, the one man Roman been talking about all this time.
Не прочитав, що там. Ну, давайте подивимося через карту. Не так уж і далеко. Е, якісь. Почекайте. Шутлер. Скутлери, не знаю, ну давайте вже довеземо туди, куди
Gotta help Roman take over the world and thing.
I guess so.
треба його довести.
Respect, all right, all right. We're going to this spot where I need you to wait for us.
Так. Ну куди, куди ми ж їдемо?
See? Gotta ask you another favor too.
Ага, я
Go for it.
Can you take this piece?
зрозумів, зараз у нас уже буде перестрілка.
You hear anything bad going down, you come and help, sight?
Нам дали пістолет.
Are you worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Давайте. Все, стаємо. Все, нам дали пістолет.
All right, there be the spot up there.
Так, нам треба зайняти позицію.
Watch out for any badness.
Піднімаємося наверх, щоб займати нашу позицію.
Sure.
Так, давайте навіть присядемо, а після присісти. Та йой. Контрол. Все, присідаємо. Давайте наш пістолет дістанемо. Так, нам потрібно, типу, див... ну, зараз очікувати. Отакий собі, до речі, приціл зробив.
Так, left. Ага, лівий контрол. Це присісти. Так, добре. Давайте зараз патрон тратити не будемо. Так, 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 ну що ж. Очікуємо, поки Джейкоб. Ага, нам зараз потрібно буде їх всіх пристрелити.
Sweet Nico, get this blood clot.
Right. Someone be in the ground.
Оп.
Me got him.
Другий. Третій. Все? Ну, все виходить. Типу, що, я зашвидко їх? А що? Ой.
Watch yourself, coop on the other one on the ground.
Ага.
Forward, murder this blood clot foreigner.
Ну, все.
Want to take him down now, Rasta.
А, він, типу, ще живий.
Sorry for Maga Dog, Maga Dog turn round by you. Come back at home, bro, cafe.
Так, все добре, давайте попідбираємо о, всю нашу зброю. Нам зараз потрібно його відвести до кафе. Так, Джейкоб, зачекай, в тебе тут зброї куча, а в мене ні. Так, давайте зараз всі поз...
Your real creation step a Jacob.
всю позбираємо.
Righteous with that peace.
Так, все, вроді би, вроді би все.
I have had much experience.
Скільки в нас уже патронів?
You think we can do some work together and you know?
двісті тридцять, то слухайте, то ми нормально збирали.
I am always looking for
Так, все. До кафе нам їхати скільки? А, ну не так уже далеко.
if it pays.
Here's my number. Make we link up soon.
Так, Джейкоб, сідай пошвидше. Все, полетіли. Так, ага, у нас такого бусика приїхав, можна сказати, як, як Т Ц К якийсь. Так, все, ой, обережно. Дріфтом заходимо. Ліворуч, праворуч. Так, не знаю, дуже великі щось просадки, просадки з F P S.
Thanks for everything.
Надо буде підналаштувати, щоб, ну, було не по сорок сім, а по сімдесят шістдесят. Отут зараз шістдесят чотири. Так, ну все, ми виконали, нам дали сто п'ятдесят доларів, як ніяк нормально. Ну і я думаю, що друга серія по проходженні вже закінчується. Тому ще раз всім дякую за перегляд. З вами був, як завжди, Сімд Perfect, ну та й Ніко Балік.
Roman, I took Jacob where he wanted.
Ну і до третьої серії та до нових зустрічей. І всім пока!